Які пляжі обрати для відпочинку в Албанії? Вльора, Саранда чи все ж таки Шенджин? Тут, у райському куточку цієї північної Албанії, на пляжі ростуть сосни і пальми. І це приємно не тільки для відпочинку, а для оздоровлення вас і ваших дітей. Довга берегова лінія і вузенькі піщані пляжики, що дає можливість відпочивати з комфортом. Пологий берег, що приємно для відпочинку батьків з дітьми. Темний вулканічний пісочок створює екзотичну атмосферу. Поряд з містом знаходяться лагуни, в яких водяться рожевий фламінго і пелікани. Здаються квартири в Ж К комплексі з басейном, в основному один плюс один, але є ще невеличкі такі смарт-квартири, це потрібно уточнювати у власників. Від п'ятдесяти до вісімдесяти євро за добу в період, дивлячись, коли ви хочете приїхати. Но самий оптимальний і самий комфортний – це червень місяць або вересень місяць. В цей період квартири вартують від п'ятдесяти євро за добу. Гарні види, приємна атмосфера, комфортний клімат. Прямо в цьому комплексі є ресторанчик, де готують рибу, м'ясо, є парковочні місця і дитячий майданчик, де можна погратися з дітьми. Також, якщо ви хочете купити квартиру, в цьому комплексі є декілька квартир, але в самому Шенджині продаються квартири Smart, продаються один плюс один і рідко один плюс два. Потрібно просто телефонувати, тому що гарні варіанти довго не стоять. Тут багато людей купляють іменно з Європи, тобто німці, французи, австрійці, поляки. Інвестиційний приріст квартири за рік десь близько п'ятнадцяти-двадцяти відсотків. Також ми можемо з вами домовлятися про подальшу здачу ваших квартир для клієнтів, які хочуть приїхати відпочити в Шенджин. Номер телефону закріплений в шапці профілю каналу. Гарного перегляду, благополуччя вам і до зустрічі в Албанії.